Із руханки учасників розпочинається турнір із боча. Це гра з набором різнокольорових м'ячів, розповідає учасниця команди із Полтави Анна Стоянова. Вона грає в команді червоних.
Ну, мені сподобалось. Е, Не знаю. Мені кажеться, можна було на краще. Ну, щоб не сидіти вдома, з чимось займатися. Мені кажеться, що це краще, ніж нічого не робити. Вона цікава.
Роман Кузнєцов очікує участі в турнірі. Каже, в складі команди місяць готувався до змагань.
Ми зустрічалися в парку та займалися десь годину. Я думаю, що все, все вдасться.
Тренер Романа Євгеній Авраменко говорить, їх команда з Берислава, що на Херсонщині. Завдяки цій грі зустрілися школярі, яких роз'єднало повномасштабне вторгнення.
Ми деокуповане місто. Ну, зараз наше місце під постійним обстрілом, то ми не можемо знаходитись. Наша школа навчається онлайн тільки. Ми зібрали дітей, які тимчасово проживають у Кривому Розі. Ми їх збирали, тренувалися.
А ще це можливість залучити дітей з інвалідністю до командної роботи.
Так, у нас є в команді дитина інклюзивна. Він залюбки поїхав, але я бачу, що він переживає. Це для нього перший виїзд, перші змагання його. Ну, я думаю, що він справиться.
Учасниця черкаської команди школи номер три Вікторія Трофименко у боча грає понад рік. Сьогодні її команда програла, та вона, каже, не засмучується.
Ми два рази виграли, і потім друга команда теж виграла три рази. Да, це можливість з іншими пограти.
Вчитель фізичної культури та суддя турніру Олег Шкеліберда розповідає, у грі беруть участь дві команди по три учасники.
Вносять спочатку джекбол, це у нас білий м'ячик в ігрове поле, і потім вже кожна команда по черзі кидає свій м'ячик. Перемагає та команда, яка за підсумками шести раундів набрала більшу кількість очок.
У спортивно-інклюзивному заході «Черкаси Опен» сьогодні бере участь вісімдесят осіб із восьми областей України, розповідає організаторка заходу, виконавча директорка громадської організації «Поруч» Марія Тищенко.
Приклад ми взяли зі шведського міста, міста Мальмо, куди їздили наші діти змагатися на чемпіонаті світу по бочі. Це гра заключається в тому, щоб і нормотипові, і діти з інвалідністю могли разом проводити якісно дозвілля. Спортивне, корисне. Як результат, наші школи, всі школи, які отримують, беруть участь, вони отримують набір методологічних книжок, які розраховані на те, щоб включати дітей з інвалідністю в освітнє середовище.
Директор Черкаської школи номер три, де відбуваються змагання, Валерій Завіновський говорить, цю гру почали впроваджувати в закладі два роки тому. Так вирішили допомогти соціалізувати дітей з інвалідністю. Їх у школі чотирнадцять.
То у нас з'явилася одна команда, потім друга, потім третя.
А потім з'явилися наші хлопці, вчителі фізкультури, які стали інструкторами. Ми почали її впроваджувати, і вона, вона дітям заходить, їм цікаво. А якщо це цікаво, значить, це треба розвивати. І ми зараз пробуємо цим займатися на більш високому рівні.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.